Забрали останні килимочки в розмірі 2,50 на 3,50, 2 на 5 і 3 на 5. Робимо на них також розпродаж. Останні, останні, останні розміри. Йдемте, я вам покажу, йдемте зі мною. Це супер-мега ціна буде, зараз побачите, з квітами. Це все, це вже цього вже не буде. Все. Вже в Україні їх не буде зовсім. Фабрика взагалі турецька вже не робить цих коврів. Вони подорожчали просто супер. А ми робимо розмір 2,50 на 3,50, ціна 3900. Подивіться. Просто бомбезна ціна на бомбезний килим. Це килим для великої зали. Килим для великої зали. Їх ще залишилося десь 3-4 штуки буде. Подивіться, яка краса. Подивіться, як він переливається. Ви зайдете з цієї сторони, він правда переливається. Подивіться, як класно. Просто бомбезно. Килим цей йде турецького виробника. Подивіться, будь ласка, ближче. Робимо швиденький розпродаж. Це турецький виробник, перлина, класік. Зроблено в Туреччині. Щільність 320 тисяч вузлів. Ліза Карпет, фірменний килимочок по супер бомбезній ціні. Обов'язково звертайтеся, тому що їх залишилося небагато. Розміри є ще більші. Ну це все. Килими України. Звертайтеся.